Всім привіт! Починаю нове відео. Ми сьогодні так довго спали, що в нас ранок почався в обід. Зараз вже одинадцята, а я тільки снідаю. Уявляєте? Ну, тільки що погодувала Ігната. От, і нарешті, нарешті можу поїсти і сама. Хоча дехто вже обідає в цей час. А ми з Ігнатом вже другий день вивчаємо оці карточки. Я вам колись показувала, що купувала ось такі пазли. Це хто що їсть карточки. Тобто тут з однієї сторони тварини, а з іншої, що вони їдять. Ігнашик поки, понятно, ще не розуміє, як його складати правильно, але деякі я йому показую. І просто, знаєте, йому подобається дивитись е, малюночки. Там котика, собачку, коровку, це все йому дуже подобається. І е, друга цікава гра, ось так, бачите, е, йому подобається ці карточки складати або просто в коробку, або в коробку через оцю щілинку я йому даю. Я отак її закриваю, і він, як і знаєте, листи в цей поштову скриньку кидає. Тоже дуже весело і прикольно в це гратись. Граємося, да? А ще мені здається, що в нього виріс ще, з'явився ще один зуб знизу, але він мені взагалі не дає подивитись. Я раніше, знаєте, я хоч могла там засуну йому палець в рот, він його кусає, от, а я там щось нащупаю. Ні, зараз взагалі не дає ні в яку. Але щось там біленьке я бачила. Синок, розкажи, в тебе є зуб знизу? Є, да? Але ти не даєш його показувати. Собачка. Гау. Гау, гау. <laughs> Так, цьоміки. Гау, гау. Ау. Вчора ми, до речі, малювали, також йому дуже сподобалось. Вже щось давненько я не доставала ці розкраски, а це щось згад... забула просто, знаєте. А це щось згадала і прям причудово. У мене там на задньому фоні, як завжди, чекає ціла куча білизни і моєї, і Ігнашкиної. Я вже випрала зимові речі, такі, що, знаєте, теплі-теплі, що начебто вже не знадобляться. Висушила їх, поки сонечко ж там зараз на балконі пече. Тепер треба <clears throat> все це скласти. Все це скласти до шафи. Але часу на це поки що в мене нема і нема на це в мене натхнення. Так що нехай лежить. До речі, ті, ті сосиски, що я готувала Ігнашки, йому вони зайшли класно, він їх потім розпробував ще більше і їв з задоволенням. Той фарш, що залишався, я розклала ось в такі силіконові формочки і заморозила. І тепер <clears throat> ось так дістаю, от, і знов на пароварку, там хвилин, ну, мабуть, на тридцять, щоб встигли розморозитись, і буде чудовий обід. Взагалі, хто може на такому здоровому харчуванні, хто слідкує дуже сильно за тим, щоб не їсти там смажене, то ось з такого фаршу Роблять, можна і собі зробити такі котлети на пару, от, і їсти їх з задоволенням. Подивіться мій попередній влог, там я показую, як я їх готувала. Добрі і діткам, і собі. Так, а це ми зараз будемо робити обід. Да, думаю, що хвилин на тридцять. Хлібна душа. Ти хлібна душенька. Так любить хлібчик, ну це взагалі прям як бачить, що я дістаю хліб, одразу рука, ручками маше, руцями. Дайте йому шматок. А ще він нарешті розпробував е, твердий сир. До цього не їв, а це декілька днів вже нормально так запаковує. Але хлібчик то вообще клас. Я з'їм свої бутерброди і поїдемо гратись на вулицю, бо вдома вже надоїло. Подивіться на цю дитину, яка стоїть і випрошує в мене їжу. Шматок хліба, шматок сира. Нормально? Ігнашик, може сідай, будеш зі мною снідати? Це при тому, що він вже втоптав тарілку каші. Але скажи, то каша то окремо, хлібчик то окремо. Да? Угу. Дивись на маму. Що? Поїхали, дивись, ми з тобою катаємося як. Клас! Клас! Все, мама ж голова крутиться. Так, все, підсіли ми на ці пакетики фруктовими пюре. То жодного не їли, а то вже, ну так, через день, через два їмо. Ну, просто це, звісно, для мамочок просто розслабон. То лі мені взяти яблуко треба, помити його, почистити, потерти, то лі дати цю пюрешку. Різниця є, але, ну, іноді, іноді балую скоріш себе, ніж дитину, тому що він, в принципі, однаково їсть, що яблуки, що це пюре. Просто зараз е, я так ще, знаєте, що подумала, що ну, реально немає ніяких вже фруктів поки що. Оце тільки банани, апельсини він не дуже, яблука вже, мені здається, там немає ніяких вітамін.
Ну, коротше, чекаємо вже полуницю, от, а поки що їмо пюрешки. Ми, до речі, тільки прийшли це з вулиці, пообідали. Ігнат пообідав. Ось, я сіла під, пити каву, бо ми на вулиці були три години. Вже я на тому майданчику вже чотири партії дітей <laughs> змінилось, а ми все грали і грали. От, але мені подобається бути на вулиці, знаєте, там якось розваг, цього всього більше, от, і веселіше, а дома, а дома що? Він наче грається в щось, але дуже часто він любить дивитись ноутбук. Він вже вміє його вмикати, до речі. Тобто дитина, я ж кажу, ходити не вміє, а вмикати ноутбук, відкривати його, нажимати кнопку пуск, він вміє. Просто суч- сучасні діти. Що його зробиш? Е, тому зараз вже він доїсть цю свою пюрешку, я поп'ю каву, буду його вкладати і далі вже продовжу робити свої домашні справи. Ось так. Ну і я е, засмагаю, до речі. Я взагалі думала, що на майданчики треба вже одягати шорти. Там сьогодні одна мамочка була в такій джинсовій спідниці короткій. Я подумала, о, молодець. Хоча, знаєте, сьогодні така погода, е, що у тіньку наче прохолодно, от, а на сонці просто жара, жара, жарішка. Ось, тому отак. Оце діла. Пообідав, з'їв пюрешку, ще і цей гречаник тиче пальцем, що дай мені. Щось не наївся чи що. Оце так нагуляли. Апетит, так? До речі, полуниці та на ринку зараз валом, але я не знаю, мене щось свекруха, типу, каже, не бери поки що, ну, щоб дитині, типу, зарано. Ось, і всі ж завжди лякають, що ця перша полуниця, вона там зі всякими хімікатами і так, і так далі і тому подібне. Я навіть не знаю, от чи даєте ви зараз полуницю, якщо от у вас маленькі дітки, мені цікаво, чи теж чекаєте? А така що це до, до травня, до червня треба чекати, да? Своя ж така ґрунтова, прям вже з огорода буде тільки в червні. То ми, мабуть, не дочекаємося. Я, мабуть, куплю все-таки таку на ринку, бо вона така гарна там вже лежить, десь по двісті гривень в нас вже вона продається. Ну, ми ще не брали. Ще ми у роздумах. Так що напишіть, чи даєте ви своїм діткам вже полуничку оцю саму першу?
Ні.
Ти хочеш, синок, полуницю? Ти в тому році, до речі, її вже їв. Так, це був наш перший... Ми починали прикорм, якраз це йому було шість місяців, якраз починали, полуничку йому давали. Ну так, і він її, в принципі, да, нормально їв.
Так, я тут готую вечерю, рис відварюю. О, це буде Ігнату. Також йому роблю кабачок з морквою, цибулею. Ну, це як соте. От, тільки томатну пасту не додаю, бо він її не любить. Хотіла це зробити рис з овочами, а потім подумала, що ні, не факт, що він оце буде їсти. От, то хоча б рис залишиться. І е, собі на вечерю готую картоплю відварену. Е, і знаєте, що хочу зробити? Е, я на Ютубі дивлюсь один кулінарний канал, і мені дуже подобається все, що там ця дівчина готує, все виходить дуже смачно. І оце вчора вона виклала рецепт, е, значить, булочки, такі звичайні булочки з цим, з джемом, от, і вони типу постні. Тобто без яєць, без молока, без вершкового масла, без нічого. І секретний інгредієнт там відвар від картоплі. Тобто це вода. От, і мені стало прям цікаво, чи дійсно це смачно, чи дійсно з цього щось вийде. Там дріжджове тісто, от, і от з цією водою. Тому я сьогодні роблю це, <laughs> ну, роблю собі картоплю, треба просто не вилити цю воду, а залишити її до завтра. От, і сьогодні прокинеться Ігнашик, з'їздимо з ним, купимо дріжджі в магазин, бо в мене їх виявилось нема. От, і хочу зробити такі булочки. Мені просто цікаво, цікаво, що вийде, бо ну, в неї вийшло отак. <laughs> От, я обожнюю такі всякі цікаві рецепти, а ще і недорогі, то взагалі. От, тому або в цьому, або в наступному влозі розкажу вам, що в мене з цього вийшло, і е, залишу вам отут е, назву каналу, звідки я це все готую. О, дитина згадала, що в нього є бізікуб. Така, знаєте, дуже, дуже спорна іграшка, я б так сказала. М-м, не знаю. Наче і прикольно, але реально вона дорога. І ну, те, скільки він їм грається, мабуть, я би сказала цій іграшці ні. Ось, тобто це, ну, якщо хтось подарить, от, або десь беріть е, таку вже на о ел ікс, вони там дешевше їх продають, і цього, цього вистачить, так скажемо. Тому що, ну, ось реально, скільки вона стояла вже дуже довго, і ось щось він, ось щось він згадав, що в нього вона є. Грайся, грайся, сину, десь на три хвилини тебе вистачить. Це, до речі, вчора Ігнашик малював. Ой, дай покажу, дай покажу. Оце вчора Ігнашик малював. Ось такий малюночок. Тато йому там трошки допомагав. Да?
Чи це ти татові трошки допомагав? Ти допомагав татові трошки? Так, а чому з соскою? Ми вза-, я взагалі-то намагаюся йому впродовж дня не давати соску, тільки на сон. Це він просто нещодавно прокинувся, то забула ще забрати. Хоча він з нею засипає, потім він її випльовує і спить він без неї. От, але якщо прокинеться, то треба йому її всунути <laughs> назад в рот, вона його заспокоює, він продовжує далі спати. А якщо ні, то шукає її прям, да, шукає. Ну, поки що я не буду його відлучати від соски. Ще зарано, нехай ще побуде, бо <laughs> я, я, мабуть, не витримаю поки що це. Ну, тому нехай поки буде соска. Подивіться, я нарешті зробила свою першу прикрасу. Ось вона отака, літня, така ніжна. Мені так подобається. Зараз я вам покажу її і на собі. Клас. Зайняло все це хвилин двадцять, а збиралась я цілий тиждень. В мене тут просто майстерня. Чому взагалі я так довго все це відкладала? Тому що я перший раз не все купила. І оце на днях я сходила, докупила ще деякі замочки, тут деякі штучки, фурнітурку, яка треба була. От, і вже в мене все є, і леску навіть, е, чи ліску, як сказати правильно, е, нову купила. Коротше, тепер в мене все є для того, щоб робити, робити і робити. Тому е, перший початок покладено, от, і я обов'язково продовжу. А ну-ка, спробую зняти ось так, дивіться. Ну, звісно, кофта тут не дуже ця сіра підходить, але е, це, кофта це не важливо. Важливо ось що. Дивіться, як гарно виглядає. Так ніжненько. І я думаю, на сонечку взагалі буде дуже гарно все це приливатись. Під якусь білу футболочку, під таке глибоке декольте буде взагалі просто-просто топчик. І мені здається, на літо це прям те, що треба. Подивіться. І знаєте, сам процес – це просто така медитація, <laughs> просто супер. Так заспокоює, і мені дуже сподобалось. І це дуже швидко. Просто іноді, коли щось робиш, робиш своїми руками, ну там, наприклад, от я вишивала хрестиком. Це так довго, і ти коли починаєш роботу, то кінець ти її побачиш ще через декілька місяців. А тут ти почав, і тут же, через півгодини максимум, ти побачиш вже кінцевий результат. Просто супер. Все, в мене там ще є бісеринки, е, ті зелені і білі, що я купувала. О, тому е, щось треба придумати ще із них. Дуже-дуже мені сподобалось цим займатися. Ще, коротше, знаєте, я як отой і швець, і жнець, і на дуді грець. Оце я. Я просто поки дивилась, як все це, ну, правильно збирати в цьому, ну, на Ютубі.
От, то мені почали вискакувати ролики на подібну тематику. Ну, і знаєте, да, якщо щось е, дивитись, то тобі тут же YouTube пропонує щось схоже. І те, що мене там зацікавило, це в'язання ось таким шнурком. Я такого раніше не бачила ніколи, що таке взагалі існує. А виявляється, люди таке роблять, вообще таку красу. З нього в'яжуть і корзинки, і всякі, ну, сумки. Коротше, мене зацікавили сумки. Тепер в мене план зв'язати сумку. Так, в'язати я планую гачком. Я колись в дитинстві, там, підлітком ще коли була, я в'язала гачком, якби якісь навики, ази в мене є. От, але треба трошечки згадати, бо то давненько було. Я купила ось такі два моточка, це фісташковий колір, такий гарний, мені здається, на літо буде просто супер. І хочу зробити таку, ну, знаєте, або як типа сумка-шопер, ось щось таке буде. Єдине тільки так, як я ще недосвідчена майстриня, то я трошки неправильно вибрала оцей гачок. От, і він маленький для цих ниток, ну, для того, що я хочу зробити, це він дуже-дуже тоненький. От, ну і поки я буду шукати собі потовще гачок, я зайшла в Аврору і купила собі там самі-самі прості нитки. Оце моточок, цей моточище, коштував дев'ятнадцять гривень, він такий чомусь тут оранжевий, але взагалі він жовтий. Жовтого такого яскравого кольору. Коротше, я вирішила на ньому просто поки потренуватись, просто згадати, що до чого, щоб рука згадала весь цей процес. Хочу зв'язати якийсь цей чехольчик на мобільний телефон. От. Такий на ланцюжку такому довгому, знаєте, просто іноді я з Ігнатом виходжу і мені треба тільки телефон, то повішу його в таку сумочку. Коротше, маленьку сумочку для телефончика. От, ну і цей крючок, гачок для цього підходить, я потренуюсь. От, все згадаю, що до чого, і потім вже візьмусь за гарну таку справжню велику сумку. Ось такий в мене новий план. Це, знаєте, бувають такі різні етапи в житті. Зараз в мене такий етап, мабуть, хочеться щось творити, створити. О, скажу, а що це ти таке тут повісила, да? Що там? Тобі таке щось зробити? Да. От, тому, да, ось так, це мене зацікавило. Я, я просто, знаєте, ні, ну, вже дуже-дуже давно цим всім не цікавилась і була просто в шоці, що люди роблять своїми руками. В мене наче теж ручки дві, наче ростуть звідки, звідти треба. Тому от хочу, прям, прям є таке велике бажання, то вирішила прям не відкладати і все це почати. От, подивимось, що вийде.
Так, ну що, ми з Ігнашиком заїхали, купили дріжджі в магазин сьогодні зранку, і зараз, поки він спить, починаю готувати цей е, прикольний рецепт. Сподіваюся, що він буде добрий, бо набір продуктів тут взагалі мінімальний. Оце отвар з картоплі, що я вчора його залишила, борошно, цукор, ванільний цукор, дріжджі, олія. І я буду використовувати ось таке повідло абрикосове, яке в мене стоїть вже півроку в холодильнику і не портиться. О, таке воно гарне. <laughs> З чого вони його роблять? От, але воно не вбиваєме, отак скажемо. Ну, якраз буду, зараз використаю на ці булочки. Все, зараз все змішаю, перемішаю і буду чекати, поки тісто підійде, от, бо воно дріжджове. І потім вже вам покажу булочки перед тим, як буду ставити їх у духовку. Поки чекаю, що підходить тісто на свої булочки, роблю заготовку для салату. Я колись вже це показувала, ну нагадаю ще раз. Знаєте, мені от завжди, я дуже, я дуже часто роблю салати, кожен день, іноді по два рази на день. І оце кожен раз розводитись, різати капусту, потім все це мити, різати зелень, все це до столу прилипає. Це ціле діло, іноді просто не хочеться цим займатися. Тому я роблю так, один раз я шинкую капустину, ну таку середню невеличку, от одразу всю, і складаю її в пакет. Тільки треба, щоб все було сухе, це дуже важливо. От, і також так само роблю з зеленню. Ну, сьогодні в мене тільки зелена цибуля. От, я її помила, висушила, поріжу ось так в контейнер, закрию і все. І потім, коли мені треба буде салат, я просто достаю все це, скидаю в миску, от, і посолила, заправила, чим там схотіла, і все, салат готов. І оце, оце все робити не треба кожен раз. І це дуже-дуже зручно. Тому, якщо ви так ще не робите, робіть. І таким чином ви будете їсти зелень набагато частіше. До речі, оцей миючий засіб, що я брала в Новусі, непоганий. Він густий, добре таки концентрований. Мабуть, якби мені його налили в пляшку з-під фейрі, я б і не помітила підміну. Ось, а ще, знаєте, я роблю ось такі замітки собі на холодильнику і ось написала, коли почала цей засіб, і мені цікаво, наскільки мені його вистачить, бо попереднього фейрі мені ось вистачило на сорок три дні такого ж об'єму. От, і ще я завжди пишу, наприклад, коли ми почали каву, мені також цікаво, наскільки нам вистачить кілограма кави. От, і обов'язково пишу, коли я поливаю квіти, бо я забуваю, коли це було, і мені завжди здається, що та я ж тільки недавно їх поливала, а виявляється, що вже давно. От, і це все таке на холодильничку, на холодильнику в мене зберігається і нагадує мені, щоб я не забувала, бо в голові в мене таке.
Дуже, дуже весело <laughs> в моїй голові. Цікаво, хто-небудь ще робить такі заміточки собі, чи це тільки я таким заморочуюсь. Але мені от завжди цікаво. Мені цікаво, наскільки мені міцелярної води вистачає, наскільки цього прального засобу, або там шампунь. От завжди якісь собі роблю такі замітки, щоб потім знати. Так, ось і готові мої булочки. Змащую їх сиропом і вже прям чекаю, не дочекаюсь, коли вони трошки остинуть. Я б їх вже їла, бо я вже хочу чай пити, якщо чесно. Пахнуть на всю квартиру. У мене чоловік на дієті, але ходить і все одно трохи облизується тут. Але ні, це тільки мені. Тільки мені всі десять булочок. Все, мажу. Це, до речі, я змащую їх сиропом, тому що я ж не покривала їх жовтком, бо це ж постні булочки. От, і для блиску, для того, щоб придати їм такий більш апетитний вигляд, то робиться водичка з медом або з цукром. Я робила з цукром, меда в мене нема. От, і отак кожну покриваємо, і вона, вони тоді блискучі. Мені, якщо чесно, так навіть більше подобається, ніж яйцем, жовтком, коли змащують, бо я не люблю цей присмак ем, запеченого цього яйця, я його прям відчуваю в виробах. А отак водичкою мені саме те. Але треба гарячі, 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 які от одразу тільки з духовки витягли і одразу е, треба змастити. Так, я тут вам трохи поплямкаю в камеру, але ну це просто неможливо. Вони такі добрячі, ці булки. Подивіться. Я обов'язково тут залишу, що це за канал, а ви обов'язково щось з нього зробіть, якщо любите випічку. Це просто така смакота, я взагалі не знаю, навіщо ми в тісто додаємо тоді масло, молоко, яйця, якщо я просто їх на отой воді з картоплі зробила, вони просто ну такі добрі, ну я не знаю. Я ж кажу, у мене з цього каналу все, що я не пеку, все... Ну, взагалі, завдяки оцій дівчині в мене виходить тепер така смачна випічка, що я навіть більше не збираюсь нічого дивитись і робити по якимось іншим рецептам. В мене є тепер рецепт ем, ось такий буде постний, і рецепт там, де і масло, і яйця, і молоко, і все оце там є. Таке, ну, здобне таке тісто, теж таке смачне. Я ще подивлюсь, які вони будуть на завтра. От, але я впевнена, що вони будуть супер м'які і такі самі е, добренькі. Просто смакота. М-м, да, це, це, це неможливо витримати. Дуже добре.
Поки пеклись мої булочки, а моя дитина чемно спала, я зробила ще одну прикрасу. Па-бам! Дивіться. Жовта з цими молочними бусинами. От, і посередині взяла ось таку, як жемчужну, вставила. Клас, мені дуже подобається. І головне, <laughs> знаєте, те, що я вам і казала, що це робиться дуже-дуже швидко. Ти тільки начебто почав робити, двадцять хвилин і все вже готове. І всі задоволені, так скажемо. Тому, е, можливо, я когось цим надихну також зробити і собі якусь таку підвісочку. Я дуже вам раджу прям цим зайнятися. Знаєте, це і заспокоює нервову систему, а це зараз дуже важливо. От, і плюс прикраса буде вам до якогось образу. Отак. Отже, всім дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Я пішла смакувати свої булочки добренькі, поки вони ще свіженькі і гаряченькі. От, а з вами обов'язково зустрінемось у наступному відео. І обов'язково напишіть, чи сподобались вам мої прикраси і чи не з'явилось у вас бажання зробити собі щось таке саме. Бувайте! Ви знаєте, я оце дивлюсь і думаю, а знаєте, чого не вистачає цьому намисту? Правильно, сережок. Так що треба йти і шукати, як і з чого <laughs> роблять сережки, і щось подібного кольору зробити в комплект. О, що я придумала. Піду шукати. Пока.